Привіт! Сьогодні зустрічайте другу частину відео про машини-монстри. Це той випадок, коли розмір має значення. Найбільші транспортери, крани, автомобілі і неймовірно важкі механізми. Поїхали! А це найбільший роторний екскаватор у світі. Створила це диво інженерії німецька компанія Krupp для проведення робіт на вугільних шахтах. За своїми розмірами він перевищив навіть гусеничний транспортер NASA Crawler з нашого першого випуску. Фактично сто метрів у висоту, двісті п'ятнадцять у довжину і вагою в цілих тринадцять тисяч з половиною тонн. На створення гіганта було витрачено сто мільйонів доларів і п'ять років роботи. Копає машина з рекордно високою швидкістю десять метрів траншеї в хвилину. Для цієї машини фанати навіть створили свою версію трансформера. Ви тільки подивіться на це. Прорубати в кам'яній скелі тунель довжиною в три тисячі метрів під силу найбільшій тунелопрохідній машині в світі під назвою Велика Берта. Вартість цієї машини понад вісімдесят мільйонів доларів, а її висота більше за п'ятиповерховий будинок. Щоб транспортувати Берту з Японії до пункту призначення, її розібрали на сорок одну частину, вага найважчої частини склала дев'ятсот тонн. Берта почала свою роботу в липні дві тисячі тринадцятого року і мала пробити два і сім кілометра тунеля під центром Сіетла до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак практично після початку робіт вона зупинилася через пошкодження дискової фрези. Ремонт машини тривав більше двох років і коштував понад двісті мільйонів доларів. Берта відновила свою роботу у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року і закінчила прокладання тунеля через два роки. Цей самохідний модульний транспортер «Mammoet» здатний перевозити по суші будь-яку конструкцію найнеймовірніших розмірів – міст, нафтову платформу, кораблі вагою в кілька тисяч тонн. Модульним він називається тому, що кілька таких ваговозних транспортерів можуть об'єднатися і працювати воєдино. І, що цікаво, управляються ці гігантські машини за допомогою одного лише електронного пульта. Найбільший гусеничний екскаватор у світі за вагою та об'ємом ковша. Є така робота, для якої сили однієї людини з лопатою в руках не вистачить, і для такої роботи професіонали наймають Hitachi X вісім тисяч шість. Максимальна висота величезного кар'єрного екскаватора, що працює у вугільному кар'єрі, становить понад двадцять метрів. Гігантський ковш може підняти більше сімдесяти семи тонн сировини. Це як підняти два київських пам'ятники Тарасу Шевченку. Цей екскаватор тягає немалу вагу, але й зі швидкістю у нього не все так добре. Максимальна швидкість цього екскаватора всього два кілометри на годину. І з віном дизелем вам на ньому не поганяти, але і не на це розрахунок. Його конструкція була створена з метою зберігання балансу корпусу екскаватору, який сам по собі важить близько восьмисот тонн, це майже як дві батьківщини мати.
Мостоукладальник S L J призначений для зведення протяжних мостів, що складаються з великої кількості прольотів. Цей стометровий монстр може самостійно пересуватися, транспортувати, закріплювати готові сегменти полотна на заздалегідь встановлені опори. Зусиллями цього автоголіафа швидкість і ефективність спорудження мостів значно зросли, а необхідність в ручній людській праці зійшла до мінімуму. Big Bud вважається найбільшим сільськогосподарським трактором у світі. Він зроблений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році для братів Росі, фермерів-бавовників з Каліфорнії, які використовували його для глибокого розпущення ґрунту. Він працював на їхній фермі протягом одинадцяти років, а потім був проданий іншим фермерам з Флориди. І навіть сьогодні жодній компанії не вдалося розробити сільськогосподарської техніки, подібної до цього трактора, адже він вражає не тільки своїми велетенськими габаритами, а й високою продуктивністю. За один день він здатний обробити чотириста рекордних гектарів ґрунту. Але і апетит у такого гіганта нескромний. У хвилину праці йде витрата пального близько шістдесяти п'яти літрів. Е Т F M T двісті сорок – це кар'єрний самоскид, який виробляється словацькою компанією A F T Trucks. Ця машина має грузопідйомність сімсот шістдесят тонн. Зовсім недавно абсолютним рекордом у цій сфері був білоруський самоскид «БелАЗ» з вантажопідйомністю п'ятсот десять тонн. М Т двісті сорок працює на восьми дизельних двигунах, кожен з яких має потужність три тисячі триста кінських сил. Самоскид має вісім вісей, з яких сім керовані. Це дозволяє йому рухатися зі швидкістю шістдесят чотири кілометри на годину і розвертатися практично на місці. Він також має модульну конструкцію, яка дозволяє змінювати кількість вісей, двигунів, батарей та кабіни в залежності від потреб замовника. За даними компанії, на даний час вони виготовили лише один екземпляр, який був проданий канадській компанії. А тут ми бачимо сто шістнадцять звичайних екскаваторів і самі рекордні і продуктивні сорок три години роботи. У Пекіні, щоб не створювати пробки для машин в понеділок, вирішили знести старий міст і поставити на його місці новий в найкоротші терміни. Так, почавши в п'ятницю ввечері, всі екскаватори перемололи міст всього за чотири години, а ще через сорок три рух було відновлено по новому мосту. Китайці монстри, по-іншому і не скажеш. Великий Адронний Колайдер – це найбільший і найпотужніший прискорювач часток у світі, який був побудований Європейською організацією ядерних досліджень у співпраці з понад десятью тисячами науковців з понад ста країн світу. Прискорювач пролягає у тунелі у формі тора окружністю в двадцять сім кілометрів на глибині до ста сімдесяти п'яти метрів під землею.
Він має тисячу двісті тридцять два суперпровідних магнітів, кожен з яких має довжину п'ятнадцять метрів і масу тридцять п'ять тонн. Загальна маса конструкції сорок три тисячі тонн. Колайдер споживає близько двісті мегаватт електроенергії, що дорівнює споживанню всієї Женеви. Ну що ж, друзі, за традицією, дякую тим, хто додивився це відео до кінця. З вас лайк, а з мене наступне цікаве відео. А хто не дивився попередні випуски, сміливо можете зробити це зараз.